Напередодні старту нового баскетбольного сезону в Україні у нашому місті відбулася звітно-виборна конференція обласної федерації баскетболу. Основною темою заходу стало обговорення шляхів порятунку і подальшого розвитку популярного в нашому місті виду спорту.
Розпочалася конференція традиційно зі звіту щодо роботи федерації за останні 4 роки.
Закона об Украине про громадське об'єднання. Идя навстречу пожеланиям запорожцев и жителей регионов области, Президиум Федерации разработал перспективную программу развития баскетбола, в которой предусмотрено значительное увеличение количества проводимых турниров, среди которых наряду с проводимыми много лет подряд появились совершенно новые турниры. Я имею в виду новый турнир, который мы провели первый раз в этом году, это Кубок области. Второй год провели турнир, новый турнир, Кубок Федерации баскетбола Запорожской области, то есть первенство Запорожской области. Полюбились запорожцам и турниры, которые проводятся по стритболу.
Где убрали вели баскетбол и вели стритбол.
Станіслав Тупіков відзначив, що, на жаль, увага приділяється тільки чоловічому баскетболу, тоді як жіночий у нашій області практично зник.
Ну, там юноши, по-моему, они оставили, если мне не изменяет.
Багаторічний керманич організації наголосив на важливості продовження розвитку студентського баскетболу та подякував керівникам запорізьких вишів за всіляке сприяння. Приємну звістку для баскетбольної та взагалі спортивної спільноти міста повідомив начальник управління з питань фізкультури, спорту та туризму Департаменту освіти і науки, молоді та спорту міської ради Павло Бланк.
Не клубы, а районы есть областные в регионе, Славутич-Арена, которая находится в коммунальной собственности города. Голословным, но тем не менее, город пообещал, что мы построим дворец спорта «Юность» за свои деньги. И буквально в ближайшее время мы к этому будем активно приступать. И думаю, что в течение 1,5-2 лет мы будем иметь опять жемчужину нашу городскую дворец спорта.
На конференції затвердили новий склад керівництва та президії обласної федерації баскетболу.
Против? Воздержались? Единогласно. Федор Павлович, за.
Так, новим президентом одноголосно обрали Валерія Елькінсона.
В вузах есть залы, которые дают возможность проводить аматорские.
Новопризначений керманич повідомив, що бачить пріоритетним напрямком роботи федерації саме розвиток аматорського баскетболу, причому не тільки у обласному центрі, а й в невеликих містах області.
Но тем не менее, что деньги уже выделяются, ищутся источники.
Мы максимально постараемся и поехать на места. И, может быть, вот мы с Петром Павловичем говорили на эту тему, сделать даже выездные игры первенства города в Гуляйполе, может быть, в Мелитополе, для того, чтобы привлечь власти. Нам хотелось бы, чтобы приток, ну, сегодня мы говорим, допустим, про мужской баскетбол, приток в нашу областную команду центральную шел и с мест, из городов. Раньше это всегда было и Мелитополь, и Бердянск, всегда были воспитанники. И это будет правильно.
Також Валерій Альбертович розповів, що найближчим часом на стадіоні «Славутич-Арена» з'являться два стрітбольних майданчики.
Как было сказано, очень много команд, которые приезжают к нам.
Ще одне зрушення у баскетбольному житті – нарешті знайшли спонсора для проведення чемпіонату міста.
Следующий этап нашего
Не залишиться Запоріжжя і без представника у чоловічій баскетбольній суперлізі.
Я, честно говоря, с болью слушаю эти слова и вспоминаю второй, третий год поддержки.
Для участі у всеукраїнському чемпіонаті заявився БК «Запоріжжя».
Будут ли другие предложения по
Тож хочеться вірити, що завдяки небайдужим запоріжцям баскетбол продовжить розвиватися та не зникне зі спортивної мапи регіону.
суммы загрузки, они абсолютно не очень-то и большие, конечно, но тем не менее мы начали помогать.